Всім привіт, ви каналі Vits п'ять. І сьогодні я тобі розкажу про три гри про Україну. Це буде одні з багатьох ігор. Якщо тобі це сподобається, став лайк, пиши коментар, якщо знаєш якусь ще гру про Україну. Ну і будь-ще що. Ну що ж, а ми починаємо. А перша гра у нас називається Pixel World Orcs Attack. У цій грі ми можемо доходити з дробовиком, автоматом, гранатометом, гвинтівкою, кулеметом, вогнеметом, анігілятор дві тисячі. Не знаю, чому так названо, і пістолет. Також у нас є герої. Це у нас солдат, лицар, вірусолог, демон і все. Можна вибрати персонажів, які ви хочете. У мене тут більше відкрито, і, але також їх треба купляти. Безкоштовні тільки пістолет і солдат. Виходимо в лобі і налаштуємо гру. У налаштуваннях у нас є англійська і українська мова, щоб було зручніше. Виключити музику і виключити звук, або їх включити. І кнопка назад. Також у нас є карти Похмуре місто. Цікавий пролог, це якби пояснення. Похмуре місто, захоплена квартира, аномальне гніздо і усе. Також можна купляти броню зліва і гранати за черепи. Черепи отримуються із вбитих орків. І у мене рекорд тисяча вісімдесят шість. Я вже трохи грав, навіть не трохи. Ну що ж, ми заходимо. Ми вилітаємо з парашута, якби як то сказати, і вбиваємо орків. Коли вбивається орк, то з нього випадає або може випасти броня, може випасти е, такі якби сфера. Сферу, коли ми збираємо, це покращується рівень. Рівень зверху, коли, якщо у вас буде великий рівень, у вас буде більше сердечок, більше броні і ось таке. Більше магазин патронів. Тобто це доволі корисна річ. Також тут є така штука, як комбо два, комбо три, комбо чотири, комбо п'ять, комбо шість. Із видів з орків є у нас простий орк з, ну, речима, орк з пістолетом, орка з автоматом, великий орк, ну, пузатий, як я його називаю, і орк камікадзе. Це єдині, якщо чесно, поки що орки, які я зустрічав на цій карті. І також, на, коли ви дійдете десь до рахунку сто в правому верхньому куті, то будуть ще літаки. Ну, вони дуже вам не будуть заважати. Також, якщо у демонів вибрати суперсилу, то у нього появиться ось такий дракон збоку. У кожного героя своя сила. І ось літак, про який я вам говорив. Він скидає бомби, і я тільки що помер. Також зараз подивимося, що у нас на другій карті. А ми зайшли на другу карту і починаю вам все розказувати. Тут замість простих орків є кадировці на вівцях. Сама квартира взагалі така доволі класна. Це у нас тільки що появився кадировець-тіктокер. Він прикликує павука, який з одного е, дотику до вас, він сам помирає, але наносить вам урон. Також в них є фрази. Коли ви їх вбиваєте, то вони можуть видати якусь фразу. Також у цій квартирі виключається світло, яке треба включити. І один також із орків, точніше, ну не орків, мобів, є хробак, який, кого я тільки що задавив. Щоб перемогти хробака, нам потрібно два рази на ньому, на ньому пострибати. Також є чорний хробак, на ньому треба три рази пострибати.
А чого годі заснути?
Загалом гра доволі цікава.
А.
Поробити у ній є що. Багато чого. І також оновлення, ну, активно, розроб... ну, не то що активно, просто розробляється. Тобто гра не думаю, що буде покинута. Але одне є, але те, що вона коштує п'ятдесят гривень у Play Market. А наступна гра у нас Brave Ukraine. Назва перекладається як Хоробра Україна. У нас є різні левели у цій грі. Тобто ми граємо за трактор, який буде, якби, просуватися у наступних рівнях. У грі нам потрібно остерігатися мін, а точніше їх перестрибувати. У нас є п'ять сердечок і якийсь рівень. Кожен рівень може трошки по-різному бути у проходженні. Сам трактор виглядає доволі симпатично, як би то сказав. Також у грі є double jump, тобто, якщо натиснути два рази, то ви можете ще раз в повітрі відстрибнути. Також, коли ви наступаєте на міну, то танк перетворюється на темний і замість прапору України появляється прапор УПА. Не знаю, це до чого тут, але фішечка прикольна. Проходити її можна довго. І тут є навіть якийсь сюжетик. Також, коли ви закінчите гру, то вам вискокує будь-яка прикольна фразочка. Поки ви грали, кілька крабів сходили на екскурсію на крейсер Москва. Тобто, тут поробити є що. Вона без інтернету і можна, як то кажучи, в підвалі пограти Brave Ukraine. Ну, це вам на замітку. Ну, прошу, якщо вам це сподобалось, ця гра, то можете скачувати Brave Ukraine. І також, на відміну від минулої гри, вона безкоштовна у Play Market.
А наступна гра у нас Drone Strike Military War три D. У грі є реклама, чомусь не з-, ну, це логічно чомусь, е, просто вона трошечки іноді заважає. Також при записі екрану і просто іноді буває, що от як зараз у мене мерехтить екран. З чим це зв'язано, я не знаю, у мене такого ще ніколи не було. Ну, вибачаюсь вас за це, вам за це. Тут є, якби, е, режим простий з Байрактара і е, нічний. Також можна прокачувати наш Байрактар і дивитися за відео його прокачувати. Тільки що вилізла реклама, але ми це пропускаємо. Нам потрібно у цьому раунді знищити конвой, тобто знищити всю техніку, яка їде. Коли ви вистрілюєте, то ви повністю керуєте ракетою, тобто вона летить за цим курсором. Вона не наводиться, не стріляє в одне місце, вона постійно летить за вашим курсором. Тобто, щоб попасти, вам потрібно треба наводитись на техніку. Ну що ж, це була остання третя гра, і вона безкоштовна у Play Market. На рахунок App Store я не знаю. Ну що ж, а ігри у мене закінчились на сьогодні. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, пиши коментар, підписуйся. Якщо ти знаєш якусь гру про Україну, також пиши її в коментарі. Я все прочитаю. І якщо вона буде доречна, то я її обов'язково ставлю в відео і згадаю тебе, що ти її нам порекомендував. Ну що ж, я буду прощатися. Ви були на каналі Vits п'ять і всім па-па-па-па!